Всім добрий ранок, в кого він добрий. А в нас такий собі, да, Баді? Камеру трохи протерти. Бо, ну, я замітила, а пару днів назад він собі вилизував лапу. Добре, я поїхала і буду вам розповідати. Ну, я не звернула уваги, нічого не побачила. Вчора знову, тільки вже другу лапу вилизе. Я подивлюся, а там такі красні плямки такі. І трошки він його вилизує, і воно ж заражається, такий стан запальний робиться. Що, поїхали сьогодні в лікарню, бо не до витримання. Дали йому таку штуку на голову так надівати, знаєте, щоб він не лизав то. Таку штуку і мазь дали мазати, і кололи лікарство. Ну і що, 120 злотих, ляпи нема. Так що зараз боліє не тільки мама, а й дитина. Але я вам скажу так, що бути мамою, он, волосатого сина, неважливо, хто це, кіт, собака, та взагалі якоїсь тварини, це те саме, що бути мамою реально дитини. Треба все пільнувати. Десь почухав, треба подивитися, що ж там сталося, що він там чухає. Десь він щось там вилизує, десь щось його головою трясе. Треба все дивитися. Але ту любов, яку він нам дає, це не заміниться грошима. Так що, хто не може наважитися на такого волосатого животного, то раджу. Раджу, бо це реально, ну, класно, коли тебе чекають вдома, да, Бадуна? Такі справи у нас. Такий ранок 21 вересня у нас, проснулися і, да, поїхали до лікаря. Зараз я поїду, заскочу в Бідронку і хочу зготувати їсти, бо мені до лікаря на 11:30 на цистоскопію. Що там ще скажуть? Надіюся, що все окей. А хочу до 11:30 приготувати їсти, бо в чоловіка вже нема що брати на роботу. Хочу якісь макарошки зробити по-флотськи, чи що. Не вирішила ще, але щось такого. Зараз наварганю якісь макарончики. Приїхала забрати документи по машині. Чекаю в очереді. Должні мене позвати. Нервуюся, бо Баді в машині сам чекає.
Це було по дорозі заїхати. Прийшла смс мені вчора, що зробили вже документи на машину. Блін, передо мною вскочив мужик якийсь. Обідненько. Забрала вже документи на машину. Що jestem już Bondarenko. Добре, вже машина є, документи є, права тільки забрати, але то в наступному місяці поїдемо забирати. Все перереєстровано, ще мені треба в банк. Не знаю, можливо, завтра з'їздити. Змінити мені в банку прізвище. Ну, оце ще мені в банк треба з'їздити. Ще хотіла вам сказати, знаєте що? Що дуже обідно, коли ти залив машину до повного бака по 6,40, а зараз топливо 6,02. Ні, ну, хорошо, якщо воно піде донизу, да? І добре так було би, щоб воно йшло донизу, бо зазвичай, коли воно йде донизу, потім знову доверху. Але, ну, дуже давно не було так, що топливо аж на 40 копійок вниз пішло. От. Так що, може, реально це дуже гарний признак того, що вже буде дешевше топливо. І життя навіть буде тут дешевше. Зараз на Орлені 6,02, 95-й. Пів другого. 13:35. Мій сніданок. Не їла, бо я взагалі не знала, як це там виглядає ця цистоскопія, чи можна їсти, чи можна пити. В общем, я цього не знала. От, я зараз поїм і вам розкажу, що мені сказав врач. А сказав він мені багато що. Гляньте, ну як мені його шкода, він так питається зняти її. Ні, баді. Іди сюди. Чш, все, все, зай. Не треба, не треба знімати. Це ж треба для того, щоб ти ножки свої не вилизував, зай. У нього тут на ножках такі, ну, коротше, такі штуки між пальцями, він їх вилизує, і це недобре. Добре, треба успокоїти дитину. Він дуже сопротивлявся. Боже, як мені шкода, це я ж знущаюся над ним. А з іншої сторони, я його лікую. Ну, не стати, зай. Терпи. Що, коротко розкажу про проблему. Що сказав врач? Я до нього прийшла, він почав мене обстежувати. Дуже приємний лікар, жінка у нього українка. Я розкажу вам своїми словами, як я його зрозуміла. Ось він сказав так, що у мене ця оболонка, типу сечового міхура, в деяких місцях пошкоджена, і щоб її відновити, Треба, бо вона сама не відновиться, треба вводити гіалуронову кислоту. Він говорить, от так, дівчата вводять собі гіалуронову кислоту в лице, а у нашій спеціальності гіалуронову кислоту уводять ще в сечовий міхур. Треба вводити гіалуронову кислоту в сечовий міхур, от, щоби, я не знаю, з'явилася, щоби <laughs> побудувалася, я не знаю, як це правильно, щоби поремонтувати <laughs> мою оболонку сечового міхура. Я зрозуміла так, що гіалуронову кислоту треба колоти, щоб ці шари знову оновилися із гіалуронової цієї кислоти, бо ця оболонка, вона пошкоджена чи бактеріями, чи по определених причинах її нема, як я це зрозуміла. Ось, можливо, лікарі або люди, які знають, була в них ця проблема, можливо, вони трошки більше знають про цю ситуацію. Сказав мені, що мені треба ще пити ці ліки, які він приписав, що у мене є проблема із спиною ще, її треба вирішувати, що я буду робити через місяць. Сказав мені, що він не наполягає, але так як я молода і треба зробити цю процедуру. Цих процедур буде 8. Це не є щось таке болюче, нічого. Просто приходиш, він тобі вводить цю гіалуронову кислоту, один раз на тиждень це робиться. От. Такі справи. Одна процедура коштує 400 злотих. Процедур треба 8. Питав мене, чи будемо робити, чи ні. Я кажу, ну звісно, що будемо. Ще запиталася його, що якщо цього не робити, цієї процедури, що може бути? Сказав, що, ну, в принципі, нічого хорошого, <laughs> бо постійно будуть запалення, бо сечовий міхур якби буде постійно під ураженням якихось бактерій, що він не буде цієї оболонки, яка буде захищати від цих всіх бактерій. Ще виписав мені ліки, каплі кожного дня пити. І виписав ще одні ліки, які треба мені буде пити 3 місяці. Курс цих ліків на 3 місяці коштує 400 злотих. Такі діла. Я його запиталася, чи сечового міхура могло б віддавати мені так спину, що мені так дуже-дуже сильно спина боліла. Він мені сказав, що да, могло бути. І взагалі мене питався, чи в мене не було цієї проблеми раніше, бо, ну, всередині все не виглядає так, якби все почалося, ну, пару тижнів назад там.
Я говорю, ну, що в мене були проблеми 2 місяці назад, але, ну, врачина сказала пити знеболюючі і, ну, до свідос. Він сказав, що я дуже сильна жінка, бо, ну, це просто з такими болями було жити, це капець. Такі от справи. Я запиталася, чи можна мені працювати. Сказав, що можна. Я кажу, бо я вже так хочу до роботи, вже 3 тижні вдома висиділа, вже, ну, тяжко. Так що йду в суботу до роботи і надіюся, що все буде окей. Домовилися з ними, що 5 жовтня я йду на першу процедуру цю. Вона триває дуже швидко. Буду робити і паралельно приїду до нього, в общем. І він зробить цю процедуру і поїду далі на роботу. От такі от справи. Так що, друзі, не хворійте. Добре, що хоч трохи щось вияснилося. Добре, що все добре закінчується. Хоча це ще не кінець, 100% ще буде довгий період лікування в 2 чи в 3 місяці. На наступний місяць, надіюся, щось вирішиться ще із спиною. І будемо здорові крокувати далі в життя. Такі от справи. Дивіться. Бідолашний. Так мучиться з цією штукою. Ну, напевно, йому, ну, дуже не подобається. Не напевно, а точно. Шкода. То такі діла. Були сьогодні в лікарні, ще годину чекали. Я прийшла теж, мені було на пів дванадцятого. От. Я прийшла, там було чотири чоловіка передо мною. І коли ці вже чотири чоловіка зайшли, чи три, виходить ця українка, ну, жінка його і помічниця, медсестра, виходить і каже цей: «А ти що, тут всей час сидиш?» Я говорю: «Да». Вона каже: «Тю, а чого ти не зайшла? То ж ти на платній візиті, ти не мусиш чекати в очереді взагалі. Могла так сказати, що ти є, і ми б тебе прийняли без черги». А я цього не зробила, почекала цілу годину. Віддала, до речі, за візит сьогодні 300 злотих. Ну, от в сумі мені до цього лікаря візит 600 злотих обійшовся. До речі, за те, що, типу, лікар буде робити цю процедуру, він брати нічого не буде, сказав.